Слава Україні, друзі!
Героям слава!
В цьому відео ви дізнаєтеся, як майнити гроші на телефоні без вкладень, при цьому не навантажуючи ваш телефон від слова зовсім. Так, мова піде про проект Omega Network, там уже можна виводити токени та продавати за реальні гроші. Також в цьому відео покажу, як це зробити. Як завжди, мінімум води та максимум інформації, тому приємного перегляду, ви на YouTube каналі Sharkus, де все про заробіток. Що ж, для того, щоб заробляти гроші, вам потрібно скачати програму Omega Network на телефон і зареєструватись. Якщо хочете, можете ввести мій реферальний код, після цього ви получите безкоштовно токени уже на ваш баланс. Ось і все, в принципі, для заробітку більше нічого не потрібно знати, просто кожного дня майнимо токени, натиснувши кнопку Старт. А тепер як вивести токени вже на біржу та продати за долари. Для цього потрібно пройти верифікацію, і тут треба робити це одразу, так як верифікацію провіряють вручну, а не боти, і займається багато часу. Для того, щоб пройти верифікацію, переходимо у програмне меню та натискаємо профіль і встановлюємо двохетапну авторизацію. Повертаємось назад і натискаємо на перевірку користувача, тиснемо пройти верифікацію і ви стаєте в чергу. Кожного дня, коли заходите в програму натискати на майнінг, переходіть у вкладку верифікацію та дивіться, чи не появилося поле для проходження верифікації. Чому кожного дня? Тому що ця форма буде дійсна у вас 2-3 дні, потім вона пропаде і ви вже не зможете пройти верифікацію. Зроблено це для ліквідації абузерів. А далі там уже все по інструкції, вказуйте свої дані і просто фотографуйте паспорт та своє обличчя. Якщо вам немає 18 років, це все робите через батьків або старшого брата чи сестру. Без проблем все підтверджується, перевірено на моїх знайомих. Якщо все це виконали, чекайте, коли вам підтвердять аккаунт, та після цього зможете виводити гроші. Як вивести токен Omega Network в гаманець MetaMask? Чому це добре? Тому що там не потрібна верифікація, або на гаманець OKX, а далі вже на біржу ByBit. Я робив це все на прикладі MetaMask, але в цьому відео покажу два способи. Переходимо в Omega Network і в меню тиснемо на гаманець. Якщо ви не додавали свою мережу, я в телеграм-каналі робив про це пост, якщо цікава інструкція, залишу в описі під відео. Переходимо в розділ гаманець та натискаємо зверху переключити мережу на Binance Smart Chain і створюємо гаманець. А далі адресу цього гаманця вводимо у розділі перевірка користувача для отримання наших токенів. Наступний крок — це вже безпосередньо вивід на MetaMask і на біржу. Як я казав, все це я роблю через MetaMask, тому почнемо. Переходимо в MetaMask і вставляємо сайт у влаштованому браузері Meta. Сайт можете скопіювати внизу під відео для зручності. На цьому сайті конектимось через MetaMask або OKX. Я буду робити через Meta. Вас автоматично попросить змінити мережу на Omega, з усім погоджуєтесь. Законектились, далі вам одразу покаже, скільки токенів ви зможете вивести, а саме заклеймити. І просто натискаємо клейм і погоджуємось з транзакціями. Все, токени на вашому гаманці, далі ці токени потрібно вивести з MetaMask на ByBit. Переходимо на біржу ByBit та в пошуку вписуємо Omega. І там є вкладка «Поповнити». Копіюємо цей адрес, повертаємось у Meta та натискаємо «Відправити» і вставляємо цей адрес з ByBit. До речі, там на ByBit тільки одна мережа, тому ви точно не помилитесь. І натискаємо, яку кількість ми хочемо відправити. І все, далі просто чекаємо. Мені ці токени прийшли буквально за 2 хвилини.
І я одразу їх продав та заробив плюс-мінус 40 доларів. Якщо порахувати всі токени, які є у мене, це приблизно 3000 доларів. Звісно, не дадуть вивести все одразу, але, друзі, все з нуля, без жодної копійки вкладень. А ви плакали, що проект скам. Тепер як вивести на біржу OKX. Переходимо в Omega Network та вгорі, там де мережа, тиснемо створити гаманець в мережі Omega. Обов'язково копіюємо ці секретні слова та зберігаємо їх. Все, гаманець ви створили, тепер переходимо в OKX і одразу натискаємо вгорі не біржа, а гаманець. І вибираємо "в мене є гаманець" і вставляємо ці слова з Omega Network сюди. Далі все так само, як і з гаманцем MetaMask. Переходимо у брауз на сайт, який ви можете копіювати під відео. Конектимось вже через OKX і просто клеїмо токени. Все, далі просто продаємо на біржі чи тримаємо, ну це все вже вирішувати іменно вам. Я просто одразу продав по ринку, тепер кожного місяця буду чекати розлок монет і буду продавати. Надіюсь, доларів 200 з цього проекту все-таки виведу, і то буде добре. Вам хочу сказати, друзі, менше пишіть оці дурниці і просто почніть робити. Так, була купа проектів, які вже заскамились, але ж ми нічого не вкладали. Зрозумійте, ви хочете заробляти тисячі доларів та ще й без ризиків. Альо, ви в якому світі взагалі живете? Якщо хочете заробляти великі гроші, потрібно вже інвестувати, вкладати десь, втрачати, без цього ніяк. А якщо хочете з нуля, без ризиків, без геморою і тому подібне, будь ласка, беріть участь у таких проектах, де все, що ви тратите, це свій час. І, як правило, 70-80% таких проектів вони просто скамляться. Але просто теоретично, якщо взяти участь в 20 таких проектах, 1-3 проекти все-таки дадуть якийсь результат, і ви заберете своїх там 30-50 доларів без жодних вкладень, без переживань і тому подібне. У мене в телеграм-каналі все це є і ще декілька похожих проектів на черзі, тобто вони там доходять до якоїсь фінішної прямої. Тому вступайте та виконуйте умови та чекайте на свій заробіток. Дякую, що переглянули це відео. Якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь та коментуйте його. Та залишайтесь зі мною, адже тут все про заробіток. На цьому все. Перемога обов'язково за нами. Слава Україні!
Слава українській нації і пиздець Російській Федерації!
І до наступного відео.